Привіт, любі дітки! Рада знову вас вітати на своїх заняттях. Це я, Оксана, і сьогодні я приготувала вам щось цікавеньке. Сьогодні в нас заняття з ліплення, а ліпити ми будемо дуже щось цікавеньке. Це буде кольорова гусінь. І зараз я розкажу, що потрібно нам приготувати. Для роботи нам потрібно підготувати пластилін. Пластиліна повинно бути багато кольорів, або як ви вирішите. І цей пластилін потрібно поділити на однакові шматочки. Дощечка та стека. А ще потрібно вирізати ось такий гарнесенький листочок, щоб на нього, цей листочок, потім покласти вашу кольорову гусінь. Ну, якщо ви готові, тоді ми розпочинаємо. Ну ось, дітки, ми зараз розпочнемо нашу роботу. Але перед початком роботи давайте ми з вами розглянемо, які кольори пластиліну я підготувала. Так, ось цей колір в мене жовтий, ось цей фіолетовий, оранжевий, рожевий та червоний. Це мої будуть основні кольори, з яких я буду ліпити свою гусінь. Ви можете вибрати свої найулюбленіші кольори, які ви захочете. Ще я підготувала додаткові кольори: чорний, зелений та червоний. Якщо ви готові, тоді ми будемо розпочинати. Нам потрібно з усіх цих кольорів зліпити кульки. Як же зліпити кульки? Ми беремо шматочок пластиліну, добре його розминаємо, а потім, коли він став м'яким, ми починаємо скочувати кульку. Кульку скочуємо ось так в долонях коловими рухами. Якщо у вас вже вийшов ось такий колобок, ви можете скотити і на дощечці, щоб ваша кулька стала ще рівнішою. Ось моя кулька готова. І так само ми будемо робити всі інші кольори. То ми розпочинаємо все робити.
Ну ось подивіться, всі мої 5 кульок готові. І зараз я буду їх з'єднувати між собою, щоб в мене утворилася кольорова гусінь. Беремо одну кульку жовту та добре притискаємо одна до одної. І наші кульки з'єдналися. І так робимо з усіма. Подивіться, в мене вже вийшла майже готова гусінь. Що ж далі мені треба зробити? Далі покладу свою гусінь на листочок, який вирізала. Ось так. І добре-добре притисну. Ой, як гарно вийшло! А чого ж не вистачає моїй гусениці? Не вистачає їй оченяток. І зараз я зроблю їй оченятка. Оченятка я зроблю за допомогою чорного та зеленого пластиліна. З чорного пластиліна я відділяю невеличкий шматочок, один і другий. Потім я ці шматочки скочую спочатку в кульку, а потім рухами вперед-назад пальчиками буду робити ось таку видовжену форму. Та іншу так само. Далі потрібно виміряти, чи вони однакові. Якщо не однакові, відсікти зайве. І з'єдную ось сюди гусениці на голову. Це вийдуть в неї такі ріжки. Далі, що мені потрібно? Я їй ще зроблю оченятка зеленого кольору. Також відділяю маленький шматочок і інший. Скочую в кульку. І ось сюди до своєї гусениці. Ось так. Ой, яка вона вийшла кумедна. І ще мені що залишилось? Зробити своїй гусениці посмішку. Відділяю шматочок, так само скочую, вирівнюю. І в мене вже вийшла посмішка.
І ось сюди до своєї гусениці. Подивіться, яка вона в мене вийшла. Гарна, кумедна та чудова. Ну що, малята, подивіться, яка в мене вийшла гарна гусінь. Я впевнена, що у вас обов'язково вийде. Присилайте свої роботи. До зустрічі! Бувайте!